Не так давно у Тернополі почали пропадати номерні знаки автівок закордонної реєстрації. Згодом повернути їх крадії обіцяли за грошову винагороду. Проте нещодавно тернопільським патрульним вдалося затримати зловмисника.
У нас прийшов виклик на сто два від громадянина, що він переслідує автомобіль, який, ймовірно, вкрав номерні знаки іноземного, з іноземного транспортного засобу. Патрульні його замітили на перехресті Київська-Тарнавського, переслідували його. Він не зупинявся, намагався втекти, потім загнали його в тупік. Він залишив машину, почав бігти, втікати, але таки його догнали, затримали, привели до автомобіля, викликали слідчу оперативну, провели повний огляд автомобіля, знайшли декілька комплектів номерних знаків, знайшли пакетики з речовиною білого кольору невідомого походження.
На водія патрульні склали два протоколи за статтею сто тридцятою керування транспортним засобом у стані наркотичного сп'яніння та щодо невиконання водієм вимоги про зупинку. Запевняють, наразі ним займаються слідчі. Також поліцейські розповіли, після затримання зловмисника відразу виставили в інтернеті фото із краденими номерними знаками. Більшість власників уже знайшлись.